Ну, найбільш складніша ситуація, на мій погляд, це в Харківському регіоні, оскільки там був нанесений масштабний удар 14 числа, і практично вся область втратила електричну енергію, енергозабезпечення, але йдуть відновлювальні роботи, і ситуація поступово покращується. Також дуже складна ситуація в Київському регіоні і, мабуть, у Львівському регіоні також, тому що були серйозні пошкодження. Взагалі-то влучення, значить, відбулися на дві ключові теплові електростанції, причому на одну електростанцію теплову настільки влучення були потужні, що вона відключилася від об'єднаної енергетичної системи електропередач України. Крім того, серйозні влучення були по елементам ліній високовольтних електропередач. От це основні причини, чому в Україні достатньо значний дефіцит на сьогодні є електричної енергії, і, мабуть, він буде значним протягом усього цього тижня.
Але через тиждень то що станеться? Звідки в нас полегшення стається взагалі?
Ну, я думаю, що якісь знайдуться можливості відновити те, що зможуть, то відновлять, і це в результаті може призвести до дещо покращення ситуації. Ну, крім того, хотів би сказати, що, можливо, навіть і до вихідних наступних ситуація буде покращитись, тому що, по-перше, значить, ми бачимо, що прогнози достатньо позитивні по погоді. Погода буде тепла і, крім того, відбудеться певне відновлення енергомереж. Ну і по-третє, в наступні вихідні, ну, як правило, в вихідні ж бізнес працює менше, тому так сказати, буде менше навантаження через всі ці фактори на енергосистему. І тому, так, якщо не буде подальших потужних обстрілів ракетних України, тоді можна очікувати до наступних вихідних суттєвого покращення ситуації в енергосистемі.
Пане Володимире, ми правильно розуміємо, що основна проблема з пошкодженими електромережами, так? Тобто з можливістю передавати, не з генерацією зараз?
Ну, ви знаєте, ні, я б так не сказав, що тут комплексна проблема, тому що дійсно із генерацією серйозні проблеми також і з лінії високовольтних передач елементами, в першу чергу підстанціями, але і є величезний дефіцит, який стосується і потужності. На сьогодні у нас навіть по потужностям ми не можемо задовільнити не стільки на 100, а навіть на 75% всю нашу енергосистему, навіть якщо би ці лінії електропередачі були справні.
Пане Володимире, цікава цифра про те, що дані митниці свідчать про те, що українці от за весь цей бум ввезення електрогенераторів, бензинових, там, потім тих, що на дизпальному і так далі, вже завезли генераторів на 3000 мегаватт, що можна порівняти з потужністю, наприклад, захопленої росіянами Запорізької атомної електростанції. Чи це коректні порівняння, чи справді от таке от подрібнення і мобілізація, так би мовити, електрогенерації може вирішити проблему?
Ну, це абсолютно некоректне порівняння, оскільки, по-перше, 3 гігавата завезено, як би вважається, але запорізька потужність Запорізької атомної станції вдвічі більше, це 6 гігават. Ну і по-друге, що завезені в основному генератори малої потужності для, так сказати, побутових цілей від 3 до 10 кВт. Да, а ось значить, генераторів, ну, для бізнесу там більш такої високої напруги, потужності, це від 100 кВт до 5 МВт, їх завезено достатньо мало. Тому цих причин, в принципі, ну, і неможливо, так сказати, сказати, що дійсно це для окремих людей, для окремих бізнесів це виручає, це дійсно позитивне явище, дає бізнесу, дає якось працювати і людям якось виживати. Хоча, знов-таки, потрібно сказати, що це ж ці ж генератори вони не підключені до об'єднаної енергетичної системи, тому вони не впливають на її роботу, вони тільки, ці генератори, дозволяють людям якось пережити і вижити в цих складних умовах.
Пане Володимире, а взагалі нам треба рухатися до такої енергетичної децентралізації, можливо, не генераторами єдиними це можна вирішити. Чи можна енергосистему в цілому зараз якось убезпечити від ударів?
Ну, все робиться для того, щоб забезпечити цю систему. Ми не можемо відразу, значить, ну, я бачу, що в засобах масової інформації лунають і від міністерства, і від різних експертів думки, що ось ми зараз завеземо, значить, ці генератори, міні-електростанції потужністю там і 30, і 50, і 150 мегаватт, встановимо і вирішуємо всі питання. Ну, насправді це не так, тому що навіть якщо ви завозите, ну, це мається в увазі газопоршневі агрегати чи газотурбінні установки, навіть якщо ви їх завозите, то для те, це просто люди, можливо, деякі не уявляють, що значить електростанція, навіть міні-електростанція 50 мегаватт, тим більше 150 мегаватт. Це вона займає достатньо велику територію, площу, потрібно пройти, зробити проєкт відповідний, значить, всі пройти, значить, інстанції, отримати відповідні ліцензії, дозволи, значить, будівельно-монтажні роботи зробити, значить, підключитися до електромережі. Ну, все це вимагає не менше року. Да? Тобто, тому таких швидких рішень на сьогодні не існує, щоб ми могли би от прямо там через тиждень, два там, чи через місяць якесь є дивовижне рішення, чудове, значить, блискуче, і що ми його ухвалимо, і все нормалізується. Ні, таких рішень, на жаль, немає і не буде. Це буде дуже кропітка, велика робота по відновленню всієї енергетичної системи України. Значить, вона буде тривати роки, на мій погляд, не місяці, а роки. Причому, я думаю, що якщо не змінити щось серйозного в нинішній діючій енергетичній моделі ринку, коли практично вона повністю не відповідає європейським практикам, і наш ринок ще і до війни він працював по своїм власним законам, тобто жорстке таке державне регулювання, таке, знаєте, як було в Радянському Союзі в Госплані чи в Північній Кореї зараз, то якщо така модель енергоринку, вона і далі буде існувати, то ми будемо мати дуже великі проблеми і весь цей рік, і наступні роки, і тоді, так сказати, ми не зможемо вирішити нормально і нормальну ситуацію, дійти до тої ситуації, щоб енергосистема працювала нормально і забезпечила і промисловість, і населення. Тому дуже важливо зробити реформу енергоринку. Без цього це ніякі ні інвестиції не підуть, ніяка стабілізація не відбудеться. Які би казки нам не розповідали деякі експерти і політики.
Складна тема, будемо її піднімати, звичайно, завжди. Хвилинка буквально лишається. Одне з позитивних, то, що зберігається цілісність енергосистеми, то, що відзначають в Укренерго. Що взагалі це означає, ця цілісність енергосистеми? Чому так важливо її зберігати, чому намагаються її розірвати росіяни?
Ну, тому що у нас об'єднана енергетична система, вона складається з 7 регіональних енергетичних систем. Ну, восьма була частина – це Крим, але вона зараз переключена на енергосистему Росії. Важливо чому? Коли система об'єднана, тоді за рахунок різних перетоків, там, де більше виробляється електроенергії, можна постачати, там, де менше в той регіон, таким чином балансувати, система більш стійка і більш надійно працює. Якщо систему розвалити на окремі острівці, тоді система втрачає таку стійкість дуже сильно, і тоді енергобезпека в цілому по країні, вона на порядок знижується.